Доброго ранку, мої зайченята. Як спали? Ти моя улюблена красунька. Я прийшла. Привіт. Ірино Григорівно. Знаю, ти ж знаєш, що я буджу. Як я вас буджу? Наш притулок – це дім, побудований з горя.
Наш приют – это дом, выстроенный из горя.
Відразу кажу, мами немає, тільки Ваня, але він спить. Капець якийсь, напився.
Каждый ребенок оставляет неизгладимый след на стенах приюта, на нас и на друзьях, которых они находят здесь.
Кожна дитина залишає незабутній слід на стінах притулку, на нас і на друзях, яких вони тут знаходять. Що? Хочеш бути моєю подругою? Колю, твоє майбутнє, воно стосується лише тебе. Життя тут завжди було складним, але війна ще більше все загострила.
Жизнь здесь всегда была тяжелой, но война сделала все еще хуже. Но надежда все еще мерцает здесь.
Але надія ще жевріє тут. Це правда? Правда, правда.
Как говорится в пословице,
Як каже прислів'я,
надежда умирает последней.
надія помирає останньою.